Привіт всім на каналі Біле Озеро, Виноградник Єременко. Проживаємо ми в Херсонській області, в СМТ Білозерка, це на півдні України. Сьогодні 25 липня 2023 року, і я хочу розповісти вам про перші гібридні форми, які достигли на нашому винограднику. Вперше в житті нашого виноградника ми його не вкривали на зиму, тому що була зима тепла у нас, і так ми його пригнули до землі, і так він і лишився. І вперше в його житті ми не положили капельне зрошення. Ось у наш підкормочний вузол. В одній бочці у нас буряк збражений, в другій бочці у нас чай трав'яний, трава збражена. І так у відрах, і чоловік підкармлює їх у лунки. Все в луночках. Цей рік він бідний у нас без капельного зрошення. Але, ви знаєте, воно нічого не сказалося. Ягоду прекрасно качає, поливаємо часто, підкармлюємо часто, і дуже гарна ягода в цьому році. Так само, як і ті года. Особо різниці немає. Підійшли до гібридної форми Полтавський манікюр. Це новинка на нашому винограднику, прививка того року. На даний момент 25 липня 2023 року. Ця форма повністю готова до реалізації. Її технічна стиглість. Вона солодка, пальчикова. Це форма українського селекціонера Кисельова. Ну, дуже красива. Витягнутий пальчик. Прелість просто, товарна ягідка. Вона на сигнальне плодоношення накидала багато, було і по дві гроздочки. Форма буде надрання і перспектива в неї є. Рядом з нею Ямайка Калугіна теж починає окрашуватися вже мускатик. А нас зразила з чоловіком цього року теж новинка Медея Щередінкова. Грона такі гарні, здорові, це сигнальне плодоношення, прививка того року. Вже починає окрашуватися мускатик і червоного кольору. Товарний вид прекрасний. І вона ж це тільки, тільки починає дуться. А далі побачимо, знімемо, понаблюдаємо за нею.
Повністю окрасилася вже шовковиця Калугіна або шелковічний. Ну, їй ще, може, з недільку до готовності. Але такі серйозні грона, теж нагрузочка. Цікава форма. І там далі вона. Підійшли до гібридної форми Квазар Калугіна Віктора Михайловича. Вона у нас вже розовенька, гарненька, окрашується, посаджена в корнісобственному варіанті того року. І близько біля неї, через кущик буквально, вкусняшка голуба. Це ймовірний конкурент Лівії. Вона рожева, уже даже я пробувала, мускатик появляється. Ну, гарна форма, теж сигнальне плодоношення. Ще йдуться, йдуться, ну вже мускатик з'являється. На сьогоднішній день готова до реалізації гібридна форма писанки Олега Михайловича Ефект ОМ. Дуже гарна форма, солодка уже, хоча пройшли дощі такі ливні, цукор в неї не уйшов. Ну, готова, будемо з понеділка на ринок з нею. Урожайна, не підвела й цього року. Такі гроздомашечки серйозні, крилаті, по 1,5 плюс. Ось бачите, ой, обірвала крилата. Дуже подобається мені ця форма. І вона і нагрузки тяне, і болячку держить. Хороша форма. Підійшли до гібридної форми Зорінька Баранова. Вона виборочно вже готова. Є такі гроздомашечки серйознесенькі. Ці, ви знаєте, в цьому році навіть їх попідв'язувала, тому що такі важкі, що перегинається гребінушка. Ну, Зоренька, як обично, нагрузиться під потолок. Ну, виборочно можна вирізати. Краситься почалося дуже багато форм на нашому винограднику, але всіх їх як обходить, то дуже займе багато часу наше відео. Але ми будемо по мірі созрівання кожну форму знімати і освітляти її. Новинок дуже-дуже багато. Кому цікаво, підписуйтесь на наш канал. Будьте всі здорові, мирного неба, хороших врожаїв. З повагою, сім'я Єременко. Всім пока-пока.